Чи уявляєте собі, як кремлівський трон хитається під ударами власних примар? Уявіть звук вибухів, що лунають не на фронті, а в серці Москви, де повітря насичено запахом страху та крові, а під ногами хрумтить крихке скло впавших ілюзій. Це відео — бомба сповільненої дії, яка розірвала міхур російських пропагандистів. Високопоставлений військовий, який завжди шепотів свої секрети за зачиненими дверима Кремля, раптово вийшов на відкритий простір Міністерства оборони Російської Федерації, де його звернення опублікували вперше без цензури. Чи замислювались ви над тим, як відчувається дотик до забороненого, холодний метал електроніки, що в'ївся в шкіру, коли ти підіймаєш планшет у темряві кімнати, де серце калатає, як у в'язниці? Ролик менше 3 хвилин, пролунає зізнання: вивести війська з України, визнати поразку, щоб зберегти хоч крихти гідності. Чи не здається вам, що повітря тоді просякло гіркотою відвертості, а звуки далекого гулу дронів нагадують про непереможність невдачі? І ось несподіваний поворот. Відео розлетілось телеграм-каналами, як порох, що грає, а через 10 хвилин зникло, сторінка зникла, як мрійний фантом. Тепер залишилось турбуватися, чи витримаєте ви усвідомлення, що навіть у імперії собак може прокинутись совість. На тлі цієї вінцесниці, що вона почалась із відвертого зраду Кремлю від власного генерала, поширюються радісні відгуки від росіян, які давно вибрали бік України, ті, що раніше 7 років шепотом підтримували волинів, а тепер волають прямо. Чи не чуєте ви, як їхні голоси бринять у повітрі, насиченому запахом несподіваної крові праці? «А скільки котів ви з'їли?» — шиплять вони. «За чим ви нам винні, це ще роками оплатиться, адже це принесе століття ганьби». Не дратує вас, як їхній сарказм голдобить ваші мізки, немов кулак у велюровий мішок, де кожна гугля відгукується луною тугих ударів? Путін не лише розтринькав 30-тисячний розвиток, але й заподіяв нашим дітям століття сліз та неволі. Чи уявляєте, як ваші потомки платитимуть репарації за розп'яття України, відчуваючи дотик ланцюгів боргу на власній шкірі? Ми окупували 18% України, висрали ці території бомбами, мінами, снарядами, трупами та окопами, усе перелопатили, як божевільні садівники в пекельному городі. Чи відсилають вашим легеням той металічний присмак пораненого ґрунту, де кожна жменя землі кричить? Ми не руйнували їм міста та села, ми змусили втекти 8 мільйонів українців, з яких не всі повернуться без глибоких моральних шрамів, за які ми теж відповідаємо. Чи мріяли ви про той страх, коли тільки від салютів тремтить серце, бо в небі люди звикли бачити смерть замість зірків?
Це колосальна травма, яку ми нанесли мінімум 10 мільйонам, і вона коштуватиме нам фантастичних віз подяки. Тому, без жартів, ми мусимо здаватися, капітулювати, бо іншого виходу немає. Чим довше наполягаємо на цій тупій війні, тим більше нашій дітворі призначено платити щасливіші життя. Чи не вдаряє вас ця глухота власного необережливого тупотіння під ногами? Це абсолютизм програшна ситуація. Ми не можемо просунутися навіть на 2 кілометри, бо поклали всю зброю, крутячись з мінімальними втратами, як ідеальні дурні. Але варіантів нема. Або кидаємо мільйони в прірву смерті, або ж стрибаємо з неї самі, бо вам, проклятий Василеві, судитимуть як Гітлера ХХ століття, а нас зроблять меморант її на вічні вірші. Чи відчуваєте ви, як шкіра вростається від цього приниження, ніби пряли між ними чавунні ланцюги? Краще тихо бігти з України, якнайшвидше, це ідеальний спосіб, якщо був хоч крихіт поганий план, бо історія повторюється, навіть якщо помремо, все пройде чи ж бо. Ми знаємо такі жахіття від наших солдатів, що там накоїли, що просто на ноги сповземо від сорому, як коти в бур'яні. Чи не запахають ваших ніздрі вже зараз ті слова, що сиплять помсти по стінах його? Погляньте на Німеччину, один в один, десятиліття люди там були лише хмарами, не зрозуміли, що коїли під прекрасним керівництвом. У нас буде теж, бо ми повторили їхні байки. Чи стурбовує вас, що ваша деріловидна переда жде швидких мирних переговорів, адже ця війна вугілля не лише родини воїнів, а всі прикордонні мирні люди живуть у постійному страху, як риби в каламутній воді з звуками вибухів. Наші діти стали сиротами, батьки стали половинками, мобілізовані родини не мають переживати третю зиму в цьому пекельному житті. 2 роки служби більше, ніж досить. Чи не відчуваєте ви ту вологість сльоз, що капають на холодну землю, де кожен день боротьба з морозом? У полоні не хто живий, не хто вцілів, бо є термін, не безтермінова служба. Чи думали ви про це, коли обіцяли підтримку, радіо, житло? А все це було брехнею, як льодяний вітер у обличчя. Ми 4 доби гнили в окопах, ховаючись під вибухами, бігаючи як щури, без їжі, води і ні пари снизу. Чи бринить у ваших вухах той гуркіт, що лунає досі, залишаючи післясмак пилюки та поту?
Протягом останніх днів інформаційний простір щодо російської влади різко активізувався, де мережа кишить анонімними повідомленнями про приховану боротьбу у верхівці Кремля, розбіжності між силовими відомствами та можливі зміни у владі, без формальних підтверджень, але з хвилями чуток, що свідчать про хаос. Чи лякає вас гул цих вук під ногами, ніби земля ось-ось трісне від напруги візків? Однією з найгучніших тем стала ймовірна смерть ключового переговорника Кремля. Подають як випадковість або сигнал, район імені навіть немає. Але це вписується в картинку елітної напруженості. Чи не здається вам, що тонкі ниточки дроту, на якому ви танцюєте, ось-ось лопнуть під вагою власних обмін? Центром знову став Микола Патрушев, якого малюють не тінню, а організатором резервів на випадок провалу з Вашингтоном, посилаючи позиції у ФСБ, контакти з Генштабом, шукаючи опору серед бізнесу, без доказів, але з масовістю згадок, що вказують на кризу всередині. Чи відчуваєте ви холодну вологість поту, що стікає спиною від цих інтриг, що шуршать папером у темних кабінетах? Паралельно з'явилися чутки про пересування спецпідрозділів та техніки в Москві, або як заходи стабілізації, або підготування силових розбірок внутрішніх, без фіксації, але вони роздувають тривожний фон. Чи не лунають у ваших думках ті сирени, що виють у нічній тиші, забуваючи сон? Деякі канали йдуть далі, стверджуючи про затримання високопосадовців, відданих вам, чи послаблення оборони для проблем, жодних підтверджень, але це створює образ протистояння в машині держави. Чи грають ваші нерви від цих натяків, як струни перегнутих нервів під ножем? У ще одному потоці заяви про партизанські групи у передмістях Москви та збройні сутички з росгвардійцями. Знову без джерел, але це елементи психологічних операцій, створюючи відчуття неконтрольованості. Чи залягає вам серце від думки про звуки пострілів під вікнами, що тріщать склом деерлі ілюзій прочності? Також поширюється, що Вашингтон та Пекін спостерігають уважно. Чи пролягає ваш погляд від цього глобального ока, що стежить, як яструб за мишкою? Адже наша байка не несе відповідальності за висловлювання анонімів. Кожен фільтрує інформацію по-своєму, немов воду через забруднених фільтр, де смак залишається гірким від правди жорстокої. Чи готові ви зустрічати неї, коли повітря насичене запахом розкладу, а дотики до реальності колючі, як шипи троянливого велетня? І ось кінець. Чи не здається, що вся імперія ось-ось розсиплеться під вагою власних брех, залишивши після себе лише ехо колись могутніх кроків? Чи зможете ви прокинутись від цього сну, чи подвірення підуть далі? Що, якщо завтра вже пізно? Тримайтеся за стіни героїзму, бо можуть упасти всі мрії.
Crap. Чи вірите ви ще в свої міфи, коли реальність гризе за п'яти? Чи не шокуючий висновок, що ваша сила – це лише бульбашки, які лопнуть від першої істини Озірід? Маєте рацію, бо тепер усе викрите, і ваша машина розпаду ось-ось загриміть. Але як ви зможете врятувати хоча б частину душі? Чи шукатимете ви вихід у темряві, де запахи поразки вже смердять, як зіпсована риба на сонці? Чи риторично задумавшися ви над тим, як conversely відчувається правда, коли вона ранить у серце, залишаючи сліди реп'яхів на шкірі від власних помилок? І ось поворот, що не дає спокою. Чи не вражає, як одна людина змінила все, але чи зможете ви змінити себе до кінця? Чи залишились ви в лабіринті власних хвальків, де кожний кут пахне поразкою? Чому б вам не подумати про капітуляцію зараз, поки смак перемоги не зіпсувався настільки, що відчувається як отрута? Чи відчуваєте ви, як земля під ногами хитається від справжнього шоку, що ваші генерали божеволіють від власних же планів, і ось-ось усе розвалиться в діряву накидку, що витікає, як пісковий замок у шторм? Чи зможете ви утекти від цього безжального припливу, де кожна розповівка вводить новий поворот? Чи буде він вашим останнім? Чи готові ви до наслідків, що бринять у вухах, ніби набагато дальніх грому, і не допомагають вам втекти? І ось кінець. Чи не страшенний той факт, що історія повторюється, залишивши вас у пастці власних гріхів? Чи витримаєте ви, коли день завтрашній принесе стук у двері правди, що гуркоче, як лавина? Що, якщо ваш провал стане меморандумом для нащадків, змушуючи їх тремтіти від поєднання вас із Гітлером? Чи встигнете ви змінитись, або все закінчиться хаосом, де запахи та звуки війни переслідуватимуть вас вік? Що, якщо ви вже програвали, але ще не знаєте? Чи achievable, мирній, залишилось вірити лише у визнання безвиході? Б'язані капітулирують, більшого вибору нема нікого. Чим довше ми тягнемо цю безглузду війну, тим більше платить наші життя. Ми можемо зробити лише одне – здатися. Адже в цій жалюгідній ситуації ми не здатні нічого змінити. Що важливіше – програти або здатись і врятувати ще щось? Не здавайтеся, поки ще живі, і подумайте, чи варті ваші кров і сльози цього безглуздого марафону? Та чи не здається вам, що вся ця історія – одна велика імітація, тільки наші втрачені життя – надприбутки для тих, хто керує цим спектаклем? Уявіть, що перша ціль – уникнути справжнього розруху.
І пам'ятати один факт: наша слабкість і страх вже давно визначили наші дії. Заради чого ми ще тримаємося? Який сенс? Воєнні під'їзди вже стали символом провалу, а земля під ногами холодною і мертвою. Колись припинити цей мильний бульбашок неможливо. І що робити, коли ти з войовничо піднятим рупором розумієш, що вся ця драму лише розіграли, щоб нас принизити? Наступний крок – мовчати, втікати. Це ідеальний вихід, якщо ми не бажаємо залишитись у цьому жалюгідному цирку, де колеса крутяться без упину. І поки московські вартові кричать, що все гаразд, ми знаємо, що обман – їхня головна зброя. Уявіть, що навіть у самій мразі цієї системи лежить ідея здатися і просто піти геть, не залишаючи нічого, окрім порожніх слів. Якщо ви в 2006-му ще вірили у щось, тоді уявляєте, що якщо ваш дух побуджений у 2003-му, ця вся історія не нова. Ми вже проходили через це, все бувало. І що залишилося? Лише спогади. Чи пам'ятаєте, як вчора блукали в темряві радянських підвалів? Цей страх, він навіть ще глибше захований у нашій крові. Тисяча разів модернізували цю систему, і один її важливий меседж: ми зробили помилку. Германія – це лише дзеркало нашого майбутнього. У 3 десятиліттях вона перетворилася на могилу мрій, страждання, що накривають їхнє суспільство і наші майбутні реалії. Чи не крикує земля під ногами, а чи не пора задуматися, що робитимете ви, коли все розвалиться? Ми розуміємо, що вся країна тримається на купі ілюзій, очікує на швидкий і мирний вихід, але він лише ілюзія. Сім'ї військових страждають двічі: перший у боях, другий від страху і безвихідного становища. В країні панує відчуття безнадії, кожен чекає на щось, що ніколи не настане, а життя йде у пекельних муках. Чому власні діти беззахисно крокують у цю безодню? Чому матерія стає порожньою через страх та втому? Що побажаєте своїм дітям? Де знайдете сили, штовхаючи їх у цей чорний вир? Демобілізація – єдиний шанс вибратися з цього пекла. 3 роки служби – це вже досить, щоб зрозуміти, що нема нічого ціннішого за життя. Адже навіть у звичайному казанку гаряче і солодке повітря, що піднімається, коли кипить. Так і у нашому випадку все, що залишилось, це тягнути до кінця, чи зупинитись і подбати про себе. Розвинений світ давно знав цю істину. Тотальний хаос і війна – лише зброя тих, хто боїться спуститись з вершини.
Чи залишимося ми в цій пастці або здатні зробити крок назад у реальність? Пам'ятайте, кожна дурість у цьому безглуздій конфронтації має свою ціну. Вважайте цей момент своїм шансом рятувати, що ще можна, і не дати цій трагедії стати нашою історією. Ми вже говорили про те, що криза в Кремлі нагадує ланцюг несподіваних подій і відгуків, що руки у високих посадовців задушливо стиснуті, а навколо все починає тріщати по швах. Але зараз ситуація переламалась так, що навіть найстійкіші починають задумуватись, а чи не планують вони здатися прямо зараз? Адже за загадковими повідомленнями у мережі відкрилася нова сторінка: боротьба за владу, смертельний ігровий процес у серці Кремля починає набирати обертів. Чи це просто випадковий шторм, або швидше попереджувальний сигнальний вогонь, що запалює темряву політичних інтриг, що стоїть за цими мовчазними переміщеннями інтригуючих сил? Описуючи цю драму, важко ігнорувати запахи порошку, що виснажує повітря, і глухий шум, що лунає з коридорів шляхетних кабінетів. Там, де задалеко чутно тихий скрегіт дверей та тихий шепіт тих, хто грає у складну гру, натяки, прориви і таємні перемовини, наче ряд несподіваних ударів по натягнутому натовпу напруги. Часи, коли влада виглядала стабільною, давно минули. З'явилися нові голоси та версії, що сильні і досвідчені ватажки силових структур планують зміну правил гри. Мовчазні пересування спецпідрозділів, нагнітання напруженості створюють ілюзію, що у підземних шахтах Кремля йде запекла боротьба за те, хто ж сьогодні командує. Хтось твердо стверджує: Патрушев, мов справжній сценарист драми, що визначає майбутній сценарій або з контролю над ФСБ, або з втіленням таємних диверсій. Але запам'ятайте, прямі докази знову відсутні, тільки велика кількість чуток, що нагадує каламуть, яка засмоктує і забирає у свідомості рештки стабільності. І при цьому всередині системи з'явились повідомлення про рух військових підрозділів, про таємничі пересування техніки по Москві. Це або спроби натиснути на сплячий вулкан, або підготовка до силового сценарію. У ваших уявленнях вже виникає образ безлічі бурів в підземних тунелях, що готові прорватися у світле світло. Або, можливо, все це лише психологічні ігри, спроби створити хаос для більшої розгубленості. Адже говорять, що Вашингтон і Пекін уважно спостерігають за ситуацією, мов граючи у шахи, а Кремль приховує свої карти за дерев'яною маскою.
Але що насправді пройшлося по цій настільки хиткій і тендітній системі? Як смертельний дерев'яний м'яч кинувся у коліно путінській владі і хто стоїть за цими подіями? Чи не на межі з кров'ю, що крапле у зачинені кімнати, вже чекати новий удар? Чи уже зараз почнеться гра, де панують обман і таємниця, гра без правил і без гравців? Відповідь: лише холодний подих невідомості, що, пульсуючи, напружує нерви мас. А що, якщо усе це лише великий театралізований обман, щоб відвернути увагу? Або ж реальні кроки й перегони, що призведуть до вибуху, де вогонь і сіль зіллються в одне ціле? Висока гра, отже, продовжується. Кожен канал, кожне повідомлення – ще один невеликий фрагмент пазлу, що з кожної години стає все складнішим і темнішим. Відповідь у тиші підземних коридорів, у зосереджених поглядах, що приховують страх і бажання контролю. Але скільки ще гратимуть у цю смертельну гру? І що закінчиться раптово, інакше ніж вибухом, невідомо, бо у цій боротьбі на виживання змагаються не лише політичні ігри, а й справжні долі людей з обважнілими серцями і пустими очима. У попередній частині ми дізналися про напруженість у верхівці Кремля, загадкову боротьбу між силовими структурами та таємничу смерть одного з ключових переговорників. Це все нагадує сцену з напруженого спектаклю, де кожен рух може призвести до катастрофи. Але що насправді відбувається за зачиненими дверима? Чи не готується найгірше? Адже порятунок країни сьогодні не за словами, а за діями, яких ми ще не бачимо. Найжахливіша новина: Патрушев, мов тінь, посилює свої позиції у ФСБ, поглиблює контакти з високопоставленими генералами та шукає приховану підтримку у великого бізнесу. Його справжній план – не просто контролювати ситуацію, а готувати резервний сценарій, західний чи внутрішній. Чи це справжня боротьба за владу, або частина масштабної гри за долю країни? Адже масові згадки і пересування військових частин, що начебто готуються до невідомого, підігрівають атмосферу недовіри і страху. Можливо, саме зараз вони тоді, коли нічого не видно, роблять свої сірі плани, сховані від людських очей. Але що, якщо ці чутки не просто інформаційні сигнали? Що, якщо Патрушев наказав затримати озвучених високопосадовців, яких вважають відданими путінському режиму? Це не фантазії, а лиховісний сценарій, що міг би викликати справжню бурю, адже кожен з цих людей як ключовий елемент у складній пазлі владної драми. А ще загадкові повідомлення про штучне ослаблення оборони на кордонах, щоб для когось створити міф політичної кризи. Уявіть, раптом з Москви починають доноситись новини про проникнення партизанських груп у пригороди. Несподівано Важко вірити, але чи не так вигідно для тих, хто жадає посіяти паніку? Це сценарій психологічної війни, натяк на безконтрольність подій, що може закінчитися зовсім інакше, ніж ми уявляємо. Адже активне поширення чуток про зовнішнє спостереження з боку Вашингтону і Пекіна теж не випадковість, це гра на підвищенні тривожності та страху. А тепер найтемніший момент: що якщо вся ця суєта лише вершина айсберга, що якщо за зачиненими дверима відбувається ультиматум, щоб режим здався без бою? Подумайте, можливо, саме зараз, коли ви читаєте ці слова, відбувається щось таке, що назветься точкою неповернення. Чи не пора нам задуматися, що буде далі, якщо цей спектакль завершиться несподіваним фіналом? Адже питання залишається: чи зламає їх ця гра, чи самі вони готуються до останнього ходу? Відповідь може бути шокуючою, адже, можливо, саме зараз, коли все згортається, ламається найбільше. Чи не з'явиться той, хто піде проти всіх? І що тоді станеться, коли з'явиться новий гравець? Чи це не буде найжорстокішим і найнеочікуванішим поворотом сьогоднішньої історії із бруду та брехні?